Типу, я взагалі хочу такі шматки ставити чорно-білими після завершення, типу, знаєш.
Я теж так роблю, я дуже люблю.
<laughs> Архіважлива оця несправедливість. Типу, я взагалі її бачу абсолютно всьому. І мені дуже важливо навіть от в елементарних речах, коли там, наприклад, на дорозі ти їдеш, типу, за кермом, і я бачу, як він, типу, там несправедливо просто клиниться, і навіть оце, типу, там не зробить аварієчкою, типу, от дякую, типу, це для мене так, знаєш, типу, ну чого ти маєш їздити на інших? Типу, бо ти хто такий? Ну, хто тобі надав такі права? <laughs> Де оця справедливість?
Я теж та людина, якраз, яка постійно чому так несправедливо. Я з самого дитинства це кричу на весь світ. Мені здається, що я постійно, знаєш, що це в небо до того Бога, де він чого не встановлює справедливість. Але я завжди пояснюю так. Перше, на такому фізичному рівні справедливості нема. Цей світ, він несправедливий. І якщо ми не беремо...
Тобто це не той рівень, де потрібно боротися за це.
Так, тобто, дивись, ти можеш боротись. Но, як я кажу, світ завжди говорить «да». Якщо ти будеш говорити світ несправедливий, світ отакий поганий, тут оці такі там крадуть, вбивають, да, ти будеш це бачити. Ти просто більше фокус, це якраз про цю вдячність, ти більше фокусу уваги будеш спрямовувати на ось це, що все погано, і боротися постійно з цим. Світ буде залишатись таким самим, но фокус уваги просто тільки на негатив буде. Тому, якщо ми прибираємо всю кармічну історію, езотерику і так далі, нема карми, от все, уяви собі, її нема. Світ – дурдом. І коли ти просто приймаєш цей світ, що от він такий, ну, типу, окей, я вже не зможу з ним поборотися.
Ні, ну мене є часткове прийняття цього.
Но це прям внутрішньо має бути, да? Не зовнішньо, тому що головою понятно, а внутрішньо все йде так, як воно йде. Да? Все, світ дурдом, психлікарня. І тоді ти якби по-іншому вже до цього відносишся, ну, не включив він поворотник, ну і дебіл, ну і поїхали далі, все, легше до цього відносишся. Або є другий рівень, кармічний. І ти розумієш, що все справедливо в цьому житті. І якби, ну, не включив він поворотник, ну, попаде колись, <laughs> скажімо так, ну, не дуже в аварію, да? Ми не бажаємо нікому поганого, нікому зла, але да, все.
Попаде в таку ситуацію, що йому потім нагадають.
Ну, тобто, і ти розумієш, що карма, вона розставить все на свої місця, да? Це не про перекладання відповідальності, але якраз про взяття відповідальності за себе. Я роблю добре, я молодець. Хтось робить погано, це його карма, нехай собі там косячить. Да? І тут, до речі, важливо усвідомлювати, що коли ми когось постійно осуджуємо, ми дуже часто беремо цю карму на себе. Тому що ми знаємо, да? Не суди і не судим будеш. І от коли ми постійно осуджуємо, той поганий, той не так робить, той не так робить, і ми частково беремо це на себе. І от постійно ми варимося в цих проблемах, да? І в здоров'ї, і в грошах, і так далі. Да? Тому відпускаємо, хай собі відпрацьовують свою карму, знаєш, Бог там розбереться, чи карма, хто в що вірить, неважливо. А на фізичному рівні Це світ дурдом. Все. Якщо ти дивишся з двох таких сторін, якраз об'єднуєш цю історію, смислу боротись нема, бо світ несправедливий, ну і з іншої сторони світ справедливий, бо все розставиться. Все. Тоді стає легше. Ну це прям внутрішньо маєш прожити, провідчувати, і тоді стане легше.
Ну, воно десь є це розуміння, але просто ще є таке, знаєш, бажання, типу, вкласти оцього розуму і розуміння, типу, оцій людині прям в голову, прям от взяти її там прямо тако головою і отако прям вкладати, знаєш, як в Бетмені Джокер вклав олівчик, поставив, і дивись, фокус такий, чпуньк, <laughs> коротше, і не було.
Угу.
От дуже часто отак хочеться, типу, деяким людям прям от доказати, що вони туплять, що вони не праві, що, ну, типу, не робіть так.
Угу.
Ну, ви шкодите прям, оце супер явно видно, що ви шкодите своїми діями абсолютно всьому оточенню, що навколо вас.
Ну, знову ж таки, те, що я тоді говорила, те, що ти не можеш довести. <coughs>
Блокірує ці слова.
Ти не можеш довести тій людині, що от якщо вона цього взагалі не розуміє, ти її не доведеш. Да? Ти тільки витрачаєш свою енергію, свої сили, свій час, свою карму на те, щоб цій людині доводити. Це перша історія. А друга історія – дивитися, що там в дитинстві було, як до мене відносились. Якщо мене постійно оце тикали туди, що ти неправильно робиш, ти тут неправильно, ти подивися за своїми діями, то оцей паттерн, він теж перетягується на доросле життя, і тепер ми хочемо всіх тикнути, дивись, дивись, да? Тому що нам там десь не дозволяли помилитися, десь щось зробити неправильно, але ми всі помиляємося, ми всі не ідеальні.
Так, це є, це правда. Що світ не ідеальний і ми не ідеальні.